Свято Державного прапору України встановлено на вшанування багатовікової історії українського державотворення, символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів. На площі Дзержинського, де зібралися представники міської влади та громадськості, першим слово привітання взяв міський голова Станіслав Сафронов.
Ми з вами прагнемо досягти високого рівня життя, значного економічного і соціального розвитку. Ми справді заслуговуємо на це. Але всі повинні розуміти, що високі світові стандарти неможливо втілити без усвідомлення себе як нації, без поваги до культурних цінностей свого народу, без шанобливого ставлення до державної символіки.
Стяг України складається із двох рівно великих горизонтальних смуг синього і жовтого кольору, що символізують чисте безхмарне небо та хлібний лан – символ праці й достатку. Державний прапор України затверджено постановою Верховної Ради України від двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Піднімали український стяг над містом міський голова Станіслав Сафронов, народний депутат України Костянтин Гузенко та секретар міськради Олена Рукавішнікова.
Ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу славу, душу й тіло ми.
Подвійним святом двадцять третє серпня виявилось для десятьох дніпродзержинських юнаків та дівчат. Під оплески з рук міського голови вони отримали найголовніший свій документ – паспорт громадянина України. Для кожного це найважливіша подія у житті.
Ну, самый важный документ человека это.
Что он, что он подтверждает, что какие права он дает?
Человек взрослый уже, совершеннолетний.
Тепер вони нові українці. З державним посвідченням особистості перед ними відкриваються широкі горизонти можливостей та здійснення бажань. Тепер вони можуть самостійно планувати та будувати своє життя. А завдяки святу вони точно не забудуть, як отримали паспорт. Присутніх на святі розважали творчі колективи Дніпродзержинського театру.